Вітаю, друзі! Ми пропонуємо вам проєкт такий спільний, який називається "Моя улюблена тваринка". Для цього кожен з вас має оформити сторінку про свою улюблену тваринку: котика, собачку, хом'ячка, будь-кого. Як це зробити? Зараз я вам спробую це пояснити і показати. Кожен з вас може це зробити дуже легко. Всього лише треба зайти за посиланням на таку програмку Canva. Посилання я вам всім відішлю. Так, от заходимо за посиланням і опиняємось у такій програмці. Тут у нас є вже готова презентація, вже хтось попрацював, я бачу, своїх котів <laughs> показує. Дивіться, що потрібно зробити. Кожен з вас має оформити одну сторіночку свою. Він може використати от те, що тут є, такі шаблони, а може зробити свою власну сторінку. Як це зробити? Наприкінці сторінки є такий напис "Додати сторінку". Ви натискаєте, і відкривається порожня сторінка. Отут ви можете створювати що завгодно. Зверніть увагу на меню ліворуч, і тут є різні такі дизайн, елементи, передані дані, файли, наприклад, текст. От почнемо з тексту, там, де літера Т. Наприклад, додамо підзаголовок. От натискаємо, і в нас тут є підзаголовок. І тут ми просто на клавіатурі пишемо "Мій котик", наприклад, мій котик Мурчик. От ви створили заголовок для свого слайду. Щоб його перемістити десь в інше місце, наприклад, от треба знайти оцей кружечок зі стрілочками, натиснути на нього і потягнути туди, куди ви хочете. От я отримую кнопочку і перетягую, куди хочу. От я, наприклад, сюди перетягнула. Потім треба розмістити портрет вашого Мурчика. Для цього виберемо в меню елементи, а тут напишемо рамка. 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 Якщо ми будемо обирати отакі рамки, там, де є небо і зелені такі гори, то всередині оцієї рамки може з'явитися зображення. От рамка.
Я сюди отак натиснула і пересунула, просто перетягнула отак, бачите, можна два рази перетягнути, наприклад. Щоб збільшити розмір оцього віконечка, цієї рамки, я натискаю на куточок, навожу, не натискаю, навожу на куточок, потім натискаю і тягну, і бачите, він, оцей кружечок збільшується. Це може бути квадратик, прямокутничок або кружечок. І от сюди в цей кружечок, я його можу переміщати, теж натискаю на нього лівою кнопочку і пересуваю. І сюди можна помістити будь-яку фотографію або відео, де вони в нас є. От, щоб ви саме свою тваринку там розмістили. От в передані натискаєте, і от є тут напис такий «Передати файли». Натискаєте на «Передати файли» і на своєму комп'ютері знаходите якусь фотографію свого улюбленця. Там, де ви збережете, ви сфотографуєте його, або відео у вас буде. І ви, наприклад, берете свого улюбленця якогось і сюди завантаж. Бачите, вона завантажується. От коли закінчить завантажитися, о, завантажилась. І от я можу перетягнути кицьку. Дивіться, я натискаю на фотографію і перетягую так, о, щоб вона сюди помістилася. От, це Кефі, це моєї доньки кіцька. От так, хоп, я трошечки її посунути не можу. Ну, можна вниз, вверх отак посунути. О. Так. Ну, а сюди я, наприклад, поміщу свою собачку Чіпі. От теж я натискаю і переміщую. От вона сюди прилетіла. Хоп, трошечки її поправляю. Два рази натискаю і поправляю. Потім знов сюди так хоп, натискаю. От в мене появилися такі дві фотографії. Так само сюди можна розмістити і відео. Якщо у вас є відео, ви так само його завантажуєте, передати файли, знаходите його на своєму комп'ютері і сюди завантажуєте. Можна сюди додати, щоб було веселіше, якісь картинки. Наприклад, ну от відео я вам зараз покажу, як відео зробити. От я заберу Кефі, наприклад, Delete натискаю. Навожу сюди курсор і Delete натискаю. І я, наприклад, поміщу якесь відео. Ну, от це у мене є тут відео. От, бачите, з'являється відео.
Тобто це цікаво. Я його зупиню зараз, зупиню. І щоб було веселіше, можна додати якісь інші картинки, елементи. Вони знаходяться отут. Елементи, натискаю я, ну, ті, які є в програмі. І я, наприклад, хочу розмістити якогось котика, картинку котика. От, я пишу слово "котик", натискаю, і в мене тут, бачите, різні котики. Я можу подивитись, можна такого котика сюди помістити. Щоб зробити його меншим, на куточок наводжу, натискаю і зменшую його. Бачите, він менший став. Я можу поміняти фон картинки. От вона жовта, я отут в куточку натиснула, і вся рамочка стала виділена. Як змінити фон? От бачите, тут такого кольору кремовий. Я натискаю сюди і, наприклад, обираю зелений. У мене може бути зелений колір або фіолетовий. Хоп, і фіолетовий, жовтий там, наприклад. Тобто я можу міняти колір картинки. Я можу ще додати якихось елементів, наприклад, сердечко. Хочу сердечко тут помістити. Беру і, наприклад, от такі сердечка можу розмістити, або такі. Ну, це вже багато буде. Якщо не хочу, то я можу його delete, натиснути на нього, якби навести туди курсор і натиснути кнопочку Delete, воно видалиться. Тобто ви можете тут вже фантазувати, як ви хочете, створювати свою будь-яку картинку. Якщо ви, наприклад, будете писати отут, де вже є, наприклад, такий макет, то ви можете просто використати от передані, допустимо, зображення, да, у вас вже тут є ваша картинка. Ви просто наводите, ага, тут рамка не працює так. Добре, я зараз її заміню. Тут рамочка не така, тут треба ось саме таку рамочку. Її можна копіювати, копія, і помістити цю ми видалимо, а ось цю ми вставимо. От, і тепер у нас от така рамочка. От з такої рамочки можна легко сюди помістити. Тобто запам'ятайте, що рамочка має бути Отут хмаринка, небо і зелені холмики. От тоді в таку рамочку, ну, щоб собачка була трошки вище, я два рази натискаю і трошечки її підіймаю, щоб вона була посередині. О, бачите? От якраз така в мене собачка. Ну, тобто ви можете фантазувати, ви можете, наприклад, якщо ви хочете оцю собачку повернути, якось не так, щоб вона сиділа нерівно. Отут є така кружечок, і в ньому такі стрілочки, так би мовити, от їх можна отак от натиснути і повертати отак от, куди хочете, хоч крутити, хоч отак поставити, хоч так. Тобто це теж така функція цікава, щоб вам можна було пофантазувати. Ну, сподіваюсь, ну, тут є багато різних, редагувати зображення. От, наприклад, у нас зображення, отака собачка. Можна редагувати зображення і зробити її іншим кольором, наприклад, червоним, або таким, або фіолетовою. А потім, от, наприклад, оцей колір змінити на ну, такий, от, наприклад. А цей колір змінити на такий. <laughs> Ну, тобто ви можете будь-як фантазувати. Ну, це дуже сильно, тут треба от такий десь. Ну, от, приблизно так. Тобто ви можете навіть картинку, яку ви перетягнули звідси, ви можете змінювати її колір. Зараз я всі оці рамочки вам поміняю, щоб ви могли вставляти нормально фотографії своїх, тобто запам'ятайте, я сама, бачите, помилилася. Тобто зображення вставляється тільки туди, куди, ну, де є таке небо і гори. О, бач, молодець, хтось вже вставляє. Ага, здорово, супер. Можна вставляти просто безпосередньо у сторінку. Наприклад, сторінка, і просто в сторінку перетягуємо, буде у вас на весь екран така собачка. А напис зверху, наприклад, текст, і додайте заголовок. От ви сюди додаєте заголовок, і тут пишете мій, там, моя чіпі, наприклад. От я про свою чіпі написала. Щоб перетягнути, от бачите, оце така хрестик зі стрілочками можна пересувати. Щоб змінити колір напису, от напис, от колір напису. Натискаємо, і нехай буде білий.
Або жовтий. Тоді у вас буде інший колір напису. Може бути інший шрифт. Тут можна вибрати шрифт. Наприклад, от я виберу такий. Хоп, і вже зовсім інший шрифт. Можна змінити розмір. Тут плюсиками це більший буде розмір напису. Якщо мінус, буде менший. От. Може бути наклон у літер. Ну і так далі. Тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли, кожен оформлює свою сторінку, потім її, ну, можете написати ім'я свого песика, можете написати, хто писав маленькими там літерами. Щоб змінити шрифт, теж ви зменшуєте, або можете взяти маленький зовсім, от такий. От, наприклад, додайте менший шрифт. Зробив там хазяїн такий-то, такий-то. Зрозуміло, так? Ну от, таким чином ви оформлюєте свою презентацію. Але намагайтеся робити тільки одну сторіночку свою, або дві своїх сторіночки зробіть поряд. Як пересувати сторінки? От таким чином можна пересувати вверх, вниз. А якщо ви хочете додати таку саму сторіночку, копіювати сторінку. Бачите? А якщо ви хочете видалити сторінку, отут видалити, є така корзинка. Додати сторінку, просто додати після хоп, додається пуста, порожня така сторіночка. Тобто все тут видно, от тут всі є, можна додати музику навіть, ну, це якщо ми будемо записувати вже цей файл, і музика додається до всього, до всієї презентації. Сподіваюсь, вам все зрозуміло і ви зробите свою прекрасну сторіночку. Можна її змінювати, можна додавати, можна, але працюйте тільки над своєю сторінкою. Домовились? Ну все тоді, молодці.